Привет, ребята, з вами Аня, і ми будемо гуляти Тока Бока. Так, відкриваємо це, і щось у нас якась дівчинка, і попкорном, і котик з піцею. Так, у нас поки що все стабільно. Зараз всі пройдемо. О, шамарот полетів, ти бачиш? Чи фарарут? Короче, самі напишіть в коментарях. О, заходьте, дівчата. Так? Де моя там девочка? Я її загубила. Наверно. Клоуни якісь. Да, ось моя девочка. Це якийсь друг, а це мій чоловік. Парень. Да, короче. І ми будемо гуляти в таку ігру. Типа, посадимо свого мужа на коляску. Пошли, коляски. Короче, добрий день. Мені нельзя туди, окей. Тут таке мало приміщення. Сідаємо. Так, окей, поближче. Я хочу з'їсти фрукти. Він то. Та ти мені це. Так це, наверное, не їстівне. Окей, поп'ємо. Ти що, охерел? Кофе поп'єм. Я ще не, не дуже вмію гуляти, так я не знаю, що тут делать. Так, все, виходимо. Забираємо своїх чувачків. Раз, два. І виходимо отсюда. Я вам показала лікарню. Наверное, не лікарня. Ой, я не знаю, що це. Це мій дом, я ще не, не живу. Блін, я кудись вчу. О, все, мій дом, не забуваємо. Це я хочу побувати отут, а там парашути всякі, то-то-то. Наверное. Потому що я ж не про. А, це одежда. Я прийшла сюди сама, потому що парень мій був за. І у мене є пропозиція до шуткові. Що ви шиєте? Так, мені надо одежду накуплять. Что за одежда? Покажіть на меня. Я пасуватиме? Єма не пасує. Ви що, вообще? Ще не це поміряти. Я хочу ще поміряти. А, всякі там вещи. Таке. Потому що мені це не підходить. Понимаете? Я сама думала, що мені це підійде, підійде, а в коєму случае мені це не підходить. У мене, мабуть, буде друга часть. Окей. Потому що в мене, дивіться, вже три минути пройшло, я ще тут загораю. Не показала вам все. Пакетик ми візьмемо, да? Окей.
Сейчас померяем. Ну, в принципе, норм. Ну, мы одеваемся в це и ложим пакетик. В пакетик. Окей. Все окей. А дальше что це? Не, простите, но мы не такие. Мы таки положим, що будемо собі брати. В принципі, так, це ні. Це ми не будемо брати. О, піжамка, як нам? Мені нормально. Я беру. Я не беру. В принципі, я не знаю. Ну, я не беру. Я не беру. В принципе, нет. И нет. Все обратно складаем. Мене нас наряд, що ми тут байдики б'ємо. У нас должно быть все охайненько. Оха... Охайненько. Охайненько. Окей. Окей. Що за бант? Мені прийде? Конечно. Беремо і бантик. Таке ми знімати не будемо просто, а це що? Це якісь гномів придумали, а ми тут уже забираємо. Я подивлюсь на це. Ні, не, мені не підходить. Очки. Типа ок. Мені дуже нравляться. Очки. Окей. Окей. Беремо цю сумочку. І йдемо. Я даже мерять не буду, бо я знаю, що це моє дело. Все, ми забираємо цю красотку і йдемо. Пока. Ідемо. Уже чотири минути пройшло, представляєте? В принципі, я ще не була в продуктовому магазині. В принципі, спочатку треба додому сходити. Моя сумку наперла. Окей. Це не продуктовий магазин. А ні, тут продуктовий, не продуктовий. По-разному. Тут даже поки... Це за цього мужа відправила. Вона в шефі. Потому що я сам не, ну, типа, разбираемся, мы сказали, що купить. Сьому сумочка ми беремо. Ми беремо першим ділом. Ми беремо курочку. Окей. В принципе, я хочу это положить, это положить. Да, окей. Сделаем селедочку. А хочу ще напой. Вот этот. И бульда. Бульдог. И специи. И кофе себе. Не, не хочу кофе. И сосиску мне казала принести.
А, да, питомця я не буду брати. Може, щось із цього. Аппарат, телефон. В принципе, нет. В принципе, мне уже ничего не надо. Ладно, мы отправляем его сюда. Идем додому распаковать на есть покупочки. Сейчас быстро сейчас проходить. Так. Эм, так. Заходим в мій дом. Это мій дом, я запомнила. Хэллоуинский вайб такий. О, нам надо два пацана, одна девочка. Одна девочка и один пацан. Короче, привет, любий. Я сьогодні набрала багато чого. Нормально. Ладно. У мене є скаутчик? Да, все, мій скаутчик. Що в мене тут за крінж лежить? Я доповню моєму крінжі. Я купила очкулики. Очкулики мы ее положим сюда. Бант мы тоже положим туда. Я двояка я пижамка заціни. В мене таке є. Просто костюмчик я буду пікмі така. І все. Понимаете? И все. Значит. Кот мого не трогай. И сумочку. Просто так. А я, знаешь, что купил? Я купил перчик. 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 Перчик мы положим. Перчик вот сюда. Купив рыбку, это вот сюда. Морепродукты. Колбасу это тоже вот сюда. Колбаса мне ну... Бульда я положу туда, бо він не нужен в холодильнику. Молоко. Там було різ... Піца тобі, Любічка. На, ве... на вечір. І ще щось купив. Я не пам'ятаю, що я купив. Я ще точно рибу купив. А це і... І сюди був. Не достанеться. Сорян. Закриваємо холодильник, относимо сумочку до сумочки і будемо вже спати ляжись. Передіваємося. Тобі теж піжамка лежить. От таки тобі була, це ж твоя квартира. Я спать. Тобі я спать. О! Вот сюда и вещи сюда. В принципе, можно вот тут лягать спать. В принципе, пока. Если понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь. А другий день нашому цьому розпочнеться скоро.